Вітаю! Мене звати Олена, я психолог, психотерапевт в гештальт-підході. Маю психотерапевтичну практику з дві тисячі вісімнадцятого року, також являюсь членом Національної асоціації гештальт-терапевтів України. В своїй роботі використовую додатковий метод системно-сімейної психотерапії. Як допомогла мені терапія? Ще в дві тисячі десятому році, коли я закінчила інститут та отримала диплом психолога, я народила дитину, і в мене виникло багато питань. Чи гарно я виховую дитину, чи добра я мама, чи взагалі нормальна в мене дитина? І ці питання привели мене до особистої терапії. І особиста терапія з подальшими навчаннями дало змогу мені краще розуміти принципи взаємодії дітей та батьків. І зараз я спокійно проживаю підліткову кризу своїх двох дітей та залишаюся в стосунках вже майже двадцять п'ять років. Я прагну від роботи ефективності та результативності. Тому для мене дуже важливо, щоб після сеансу клієнту відкрились нові знання про себе, щоб він мог побачити ті аспекти свого життя, які раніше для нього були неусвідомлені, та почав діяти відповідно до своїх побажань. В терапії зі мною ви зможете знайти безпечне місце, де зможете проживати страхи чи тривогу, труднощі в стосунках. Ви отримаєте підтримку, прийняття, опори, ресурси від мене. Буду рада знайомству та запрошую на зустріч.